Но ми бачимо свій світ навколишній через призму свого розуміння. Ми можемо собі цей світ, в якому ми живемо, попробувати створити добрим і жити в доброму світі, або в поганому світі жити. І це є вибір людський, твоє оточення. Якщо запитати орла, як виглядає навколишній світ, скажіть, що скаже орел? Він скаже: верхушки гір, хмари над горами, земля внизу, річка, яка біжить таким маленьким струмочком, море, яке блистить здалека. Це, це те, що бачить орел з його висоти. Якщо спитати навозного жука, що ти бачиш? Скажіть, що бачить навозний жук? Навоз справа, навоз зліва, спереді і ззаді. Це його царство. Він не бачить моря, якого бачить орел. Він бачить навоз, тому що навоз – це його царство, в якому він живе. Якщо запитати крота, як виглядає навколишній світ, він вам скаже: кругом темнота і глина. Це його бачення. Но якщо запитати крота, як виглядає світ, він опише цей світ з свого бачення, через призму свого бачення. Но світ не такий, як бачить крот і навозний жук. Світ інший. Світ такий, як його бачить орел. Прекрасний. Но щоби навозний жук побачив світ очима орла, він мусив вилізти з навоза і піднятися на висоту. На чим більше людина знаходиться в висоті, тим в неї зовсім інше бачення. Твоя духовна висота формує твій світогляд, формує твоє бачення світу. І якщо ти у навозі, ти крім навоза нічого не можеш бачити. Це твоє царство, і це правда. Друзі мої, якщо ми хочемо побачити цей світ прекрасний, нам потрібно піднятися на висоту і вилізти з тої глини і навоза, якщо ми в ній сидимо, і нам світ покажеться дещо іншим. Коли людина каже,